Українські сили оборони провели спецоперацію в окупованому Криму. Обшуки в Криму. ФСБівці затримали шістьох кримських татар. Україна-мати. Нову марку з такою назвою до Дня Незалежності випустила Укрпошта. Українські військові провели спецоперацію на території Криму. На світанку спецпідрозділи Головного управління розвідки та Військово-морських сил України висадились на берег у районі Оленівки і Маяка, розповів Суспільному представник ГУР Андрій Юсов. За його словами, цілі досягнуті, втрат серед українського особового складу немає. У телеграмі Головне управління розвідки оприлюднило кадри висадки і бою в Криму. Також українські бійці здійняли на півострові національний прапор. В результаті спецоперації, за даними ГУР, пошкоджено чотири швидкохідні катери та знищили щонайменше тридцять росіян.
Зарано говорити про звільнення Криму. Друга детальна доповідь буде у мене від генерала Буданова. Третє, так, це наші хлопці. Четверте, жертв немає з нашого боку. Це гарна новина. Принаймні, це те, що я міг по телефону обговорити з керівником ГУРМО.
На світанку о четвертій годині силовики увірвались в будинки шістьох кримських татар в Бахчисарайському районі з обшуками. Це активісти Кримської солідарності: Ремзі Немітулаєв, Руслан Асанов, Сайдамет Мустафаєв, Амітхан Умеров, Ельдар Якубов та Абдулмеджит Суйтемеров.
В четыре часа утра мы услышали сильный шум. Со всех сторон дома стали мужские голоса. И один подошел к двери и сказал: на счет три я ломаю дверь. И они вломились. Было человек, я не знаю, наверное, десять или двенадцать. Вот здесь вот внизу все перевернули, вплоть до сундука, все, все перерыли.
Обшуки тривали близько чотирьох годин. Територію біля будинків очепили, адвокатів та родичів на територію не допускали.
То есть мой доверитель Умеров Аметхан сейчас э, без квалифицированной юридической помощи. Э, поэтому э, считаю, что как минимум это право на данный момент у него нарушается.
За словами дружини Руслана Асанова, ФСБівці під час обшуку поводились нахабно.
Байрамы, да, здесь у мы молились, они вообще все время себя вели так, какими-то насмешками, какими-то резкими словами. Что там вы собираетесь? Вы здесь его строить собираетесь, халифат? Что вы хотите? Эм, Э, какие вы лекции проводите, э, как вы к Украине относитесь. То есть такие вот вопросы, и еще все это было с усмешкой.
Під час обшуків ФСБівці нібито знайшли вдома у затриманих однакові книги.
Когда открыли этот диван, сейчас покажу, здесь ящик. Открыли, посмотрели, закрыли, и когда закрывали, на, на ящике оказалась книга «Халифат». Белая книжка с красным, по красным написано крупными буквами «Халифат». Подбросили книгу.
Подняли все диваны, в конце концов заш-, э, зашли в ванную и такие говорят, что это? И на стиральной машинке лежит книжка белая, э, где написано красными «Халифат».
Серед затриманих двадцятитрьохрічний Абдулмеджид Суйтемеров. Двоє його старших братів вже засуджені російським режимом за нібито участь в терористичній організації.
Мне стало плохо. Они вызвали скорую.
У затриманого нині Абдулмеджита місяць тому народилась дитина.
Скорая потом приехала через минуту. Двое сыновей у меня сидят уже три года. Сейтумер Осман, его братья, а теперь и Абдулмеджита забрали. Иншаллах, по воле Аллаха, дай Аллах, чтобы они все вернулись живыми, здоровыми.
За попередньою інформацією, затриманих кримських татар звинувачують у причетності до організації «Хізбут Тахрір», яка в Росії визнана терористичною, втім дозволена в Україні. Олександра Гресь, Суспільне, Новини Крим.
В представництві президента України в Автономній Республіці Крим засудили сьогоднішні обшуки. Кажуть, передбачили, що такі дії окупантів можливі саме тепер, адже це реакція на кримську платформу, що пройшла напередодні в Києві. Заступник представниці Денис Чистіков розповів Суспільному, що окупанти ранковими затриманнями намагались запобігти можливим мітингам в День Незалежності України.
Щоб у психологічно тиснути на людей, підтримувати проукраїнські погляди, а також виходити під суди, де відбуваються суди за за влас, за позицію, яку висловлюють громадяни України на території тимчасово окупованого Криму. І таким чином вони намагаються психологічно тиснути саме масовими затриманнями, демонстраційними затриманнями, як, як було і сьогодні. Зокрема, взагалі не підпускали людей до будівель, де знаходили, проводились обшуки. Раніше можна було підійти, підійти до подвір'я, а зараз на відстань трьохсот метрів не підпускали, а тих, хто намагались, їх також затримували або відганяли, погрожуючи затриманням.
Україна-мати. Нову марку до Дня Незалежності випустила Укрпошта. Погашення влаштували на столичних пагорбах біля монументу «Батьківщина-мати» в Музеї історії України в Другій світовій війні. До тридцять другої річниці незалежності там, нагадаємо, замінили радянський герб на щиті на тризуб. У поштовому наборі аркуш із шістьома марками, конверт першого дня, художній конверт і три листівки, на яких монумент в українських прикрасах. Тираж марки – шістсот тисяч примірників. Авторка – художниця Зінаїда Курба.
Сьогодні ми е, тільки випустили марку, і вже переважно більшість марок продана е, онлайн і по всій країні. А це значить, що ми попали в те, е, і автори попали в те, що відчувають українці.
Онлайн-мітинг «Сімферополь – це Україна» оголосили представники руху опору «Жовта стрічка». Для цього сторінку в соціальній мережі «Інстаграм» оформили як карту центральної вулиці Сімферополя. Доєднатись можна в коментарях, обравши місце, де хотіли б стояти на мітингу.